Друзі, радий вас вітати знову на каналі. І сьогодні в нас буде більш таке пізнавальне відео. Роздивимося, які ж у нас варіанти є, коли наш пул ліквідності виходить за межі. В цілому це питання найпоширеніше, що стосується пулів ліквідності. Але ж ми знаємо, що в цілому ми пулами ліквідності ми користуємося тільки коли ми знаємо, як вони працюють, і вони в нас в рамках стратегії. Тому всі ці дані, які будемо сьогодні розглядати, точніше варіанти, да, вони мають сенс, якщо ви, вони в рамках стратегії. Тому що кожен пул налаштовується в залежності від своїх задач. Ми будемо розглядати варіант з самою розпространеною торговою парою, це Ethereum U S D C чи U S D T, немає різниці, тобто Ethereum до стейблкоїна. І будемо брати за приклад саме цю торгову пару. Тож, що у нас робити, коли діапазон у нас виходить з нашого, ціна виходить за межі нашого діапазону, так званого ренджа. Я думаю, що питань, коли він виходить вверх в пулах ліквідності саме третьої версії, тому що ми розглядаємо третю версію Uniswap, то не Uniswap, а саме пулів ліквідності версії три. То коли у нас виходить він вверх, ми залишаємося повністю стейблкоїнами і далі вже в залежності від того, яка ситуація на ринку, ми переналаштовуємо нові діапазони. Це, я думаю, і так зрозуміло. Що стосується з тим, коли він виходить вниз. Давайте розглянемо, які в нас варіанти взагалі є. Я буду трошки підглядувати в слайди, тому нормально. Перемістити діапазон. Якщо хочете знову заробляти на комісіях, можна розмістити новий пул у поточному ціновому діапазоні. Що це значить? Наприклад, у нас вийшла, вийшов наш діапазон вниз. Тут треба зробити ремарку, тут також залежить від того, які в нас діапазони. Якщо це діапазони по одному відсотку, скажімо так, не будемо до прив'язуватись до ціни, а дуже вузькі ренджі, то постійне переставляння їх ви будете завжди фіксувати impermanent loss. У вас завжди буде в стейблкоїні ставати набагато менше, і ви будете більше втрачати, ніж заробляти. Тому в цілому, як такових пулів ліквідності дуже вузькі діапазони налаштовувати, це можна тільки в рамках спекуляцій. А в довгостроковій перспективі такий підхід, саме переставляння діапазонів вниз дуже вузьких, ви більше втратите, ніж заробите. Тому Ми розглядаємо більш широкі діапазони, там, ну, наприклад, хоча б по чотириста доларів. Але знову ж таки, у нас перемістити діапазони ми можемо тільки тоді, коли ми розуміємо, що, наприклад, у нас це просто локальний низхідний, локальний низхідний тренд, а не повністю злам всієї структури, і у нас глобальний низхідний тренд. То ми можемо просто перемістити наш пул ліквідності в той діапазон для того, щоб він далі заробляв комісії, і коли він вийде вже вверх, ми знову переставимо. У нас impermanent loss, він буде фіксуватися, але він буде згладжений за рахунок волатильності, і тому він на дистанції може бути не дуже помітним, але якщо ж це ми кажемо за якусь локальну ситуацію. Треба також дивитися на взагалі ринок. В комісії взагалі в пулах ліквідності не мають покривати impermanent loss. Я не знаю, хто це придумав в цілому, але комісії не мають покривати impermanent loss. Вони можуть покривати на дистанції. Вони можуть е, локально якось покрити, що ми, наприклад, відкрили пул ліквідності, у нас був дуже-дуже сильний е, ріст, наприклад, дуже велика волатильність, і в нас накапало дуже багато о, комісій, що при відкаті нижче нашої точки входу ми все одно можемо бути в плюсі. Да? Але в цілому ми можемо так переміщати діапазони в залежності від ринкової ситуації, тобто це цілком нормально. Лендінг платформи і перезайм. Заставте залишок активу, наприклад, весь Ethereum або U S D C у Aave. U S D C я помилково дописав, да, що ми, коли виходимо вверх, ми можемо просто о, зробити новий діапазон. Так само ми можемо, якщо ми, наприклад, чекаємо падіння, ми можемо закласти замість ефіріума, закласти наш стейблкоін, під забезпечення стейблкоїна взяти ефіріум і його продати, налаштувати пул з більшими діапазонами вниз для того, щоб відкупити ефіріум дешевше. Таким чином ми і зашортимо ефір, і заробимо на комісіях. Але це вже більш така комплексна стратегія має бути. Тому ми просто зараз розглядаємо, що ми можемо покласти. Наш пул вийшов по нижній межі нашого діапазону. Ми залишились з ефіром, ми можемо взяти цей ефір, покласти його в лендінг протокол для того, щоб не продавати і не фіксувати impermanent loss, взяти стейблкоїни і з стейблкоїнами далі працювати в пулах ліквідності, заробляти комісії. Ми можемо, наприклад, ті ж самі комісії, які ми заробляємо ефіріум, класти в забезпечення до нашого ефіру. У нас таким чином буде більше ефіріума, коли ціна повернеться назад до нашого першого ренжа, і, наприклад, за частину стейблкоїна або погашати борг, або додавати його в пул ліквідності. Але тут теж треба розуміти, що кожен такий перезайм у нас буде ставати е, е, все більше, менше, точніше, змоги брати стейблкоін, тобто у нас е, ліквідності буде ставати менше, і таким чином ми на нашу позицію будемо накручувати левередж. Тому, якщо ви не розумієте, що робити, не рекомендую робити такий перезайм більше одного разу. Просто чекати. Якщо ваша стратегія була, наприклад, відкупити ефіріум через пул, і ви залишились в ефіріумі, це і є ваша ціль. Просто утримуєте актив як звичайну позицію, у цьому випадку нічого робити не треба. А, да, це в цілому, якщо це стосується тільки якщо у нас була, наприклад, ціль відкупити ефір дешевше. Але так само може бути просто і звичайний пул, але з дуже широкими діапазонами. Якщо ми розуміємо, що ми а, працюємо в дуже великих діапазонах, там, наприклад, ефіріума дві тисячі, а, і в нас вийшов а, з пула, ціна вийшла з нашого діапазону, то ми, якщо розуміємо, що це в нас короткострокова епопея в плані, що це може бути там тиждень-два, то можна навіть і е, не чекати, нічого точніше не робити, просто залишити або ефіріум, або просто а, не чіпати взагалі пул ліквідності, і просто нехай він буде. Ми можемо просто залишитись в позиції, коли ціна повернеться, ми далі будемо отримувати комісію. Чи я б рекомендував би так робити? Ну, в залежності від е, ваших цілей, але якщо ми кажемо про е, постійний заробіток на пулах ліквідності, то, ну, це, напевно, самий непідходящий спосіб взагалі, але якби така опція теж є, можна нічого не робити, це нормально. Використати активи в стратегіях без impermanent loss. Тут вже вибір набагато більше опцій, яких ми можемо зробити. Перше, наприклад, це е, саме банальний стейкінг. Ми можемо просто застейкати актив і навіть покласти його, наприклад, ще додатково в лендінг протокол для того, щоб а, у нас, коли ціна повернеться в наш діапазон, у нас була просто більша кількість ефіра. А, тим самим ми якби і збільшимо потім дохідність з пула, тому що ми будемо більшу частину, більшу кількість ефіра вже переливати в самому пулі. У нас буде просто набагато, не набагато, а просто більше активу, з яким ми будемо працювати.
Знову ж таки, ми розглядаємо просто варіант ефіра. Тому, наприклад, у нас є ліквідний стейкінг V S T ефір, і ми можемо, наприклад, просто покласти його ще в додатково яких-то фармінг, або використовувати в дельта-нейтральних стратегіях в цілому от, гібридні vault пули з хеджуванням. Для ефіра дуже багато таких стратегій, де ви можете робити дельта-нейтральні стратегії. Тобто це ті стратегії, які, на які мінімально впливають коливання ринку, і вони завжди будуть приносити вам якийсь профіт. Тобто у нас ціль зберегти наш ефір, який вийшов по діапазону вниз, для того, щоб коли він повернеться, ми знову занесли наш ефір в цей діапазон, і в нас була як мінімум більша кількість цього ефіра. S E C або DEX Market Making. Це предоставлення ліквідності для торгівлі. Наприклад, там J M X, да, ми можемо заходити в J M X в пули ліквідності. Вони працюють трошки е, інакше, там є версії другої пули ліквідності, але вони працюють так, що вони не переливаються і ви можете заходити тільки з одним активом. Тобто ми можемо, не переливая наш ефір, використовувати його для надання ліквідності в Perp D E X, наприклад, чи десь в якійсь взагалі інші стратегії чисто з ефіром. Ну і платформи з дельта-нейтральною логікою. Тут так само, як і з фармінгом, з vault пулами. Є дуже багато стратегій дельта-нейтральних, які можна використовувати на ефір. Це починає з того, що самі банальні взяти лонг через lending протокол і на фьючах шорт. Там в цілому дельта-нейтральних стратегій можна складати дуже багато, це треба, напевно, окреме відео робити. І кожну є дуже прості якісь стратегії, є більш складні, є комплексні, є стратегії зачасту дельта-нейтральні, вони йдуть з додатковими хеджуваннями, тому це так в двох словах не розповісти. І також ще в нас тут є, напевно, сама дієва і сама проста комбінація, що ми можемо робити, це використовувати в пулах ліквідності без impermanent loss. Тобто це в пули ліквідності, наприклад, Ефіріум в E T H, там, наприклад, ефіріум з V S T ефіріум. Тобто з обгортками ефіріума, там, де в нас один вид ефіра переливається в інший вид ефіра. І ми таким чином залишаємось повністю в ефірі, і в нас комісії так само падають в ефірі. Тобто використовувати актив, з яким ми залишились, навіть якщо це не ефір, ми залишились з якимось активом, для того, щоб не фіксувати його о, збитки від пула ліквідності, ми використовуємо по максимальному цей актив, наскільки можемо, для того, щоб зробити цього актива більше, для того, щоб при поверненні ціни в наш діапазон ми просто входили вже в цей діапазон з більшою кількістю актива, з яким ми працюємо в пулі. Ну і закрити пул повністю. Можна просто закрити позицію, вийти з ліквідності і перенести все в стейблкоїни або в інші активи. Це має сенс, якщо стратегія була помилковою, ви неправильно оцінили ринок, ціна кардинально змінилась, ви не хочете тримати далі ризики. Тобто ви маєте розуміти, що пули ліквідності – це не щось таке магічне, яке буде завжди вам приносити кошти. На них більша частина людей взагалі втрачають, і це нормально, тому що немає стратегії, немає розуміння, як це все працює. Це плюс-мінус все як і в трейдингу. Але якщо ви прийшли, відкрили пул і зрозуміли, що ваше відкриття пулу по тій стратегії, яка була, зараз не відпрацьовує, то зафіксувати збиток це не так страшно, ніж потім зафіксувати його ще більшим. А як практика показує, зачасту люди пересіжують збитки і можуть їх пересиджувати набагато більше, скажімо так, наскільки в них вистачить ліквідності. Не факт, що це буде, наприклад, місяць-два. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, в нас після, наприклад, того ж зростання в листопаді, да, у нас начебто ринок трошки ожив, ми поставили там плюс-мінус локальні хаї, не перебили минулі, це я кажу про ефір, да, і ми просто потім з чотирьох тисяч спустились до тисячі трьохсот. І, наприклад, ми відкрили пул там з чотирьох тисяч до трьох тисяч, але ми розраховували, що у нас зараз буде якась там більш-менш зрозумілий боковик, в якому ми будемо працювати, в якому буде наш працювати пул. Але вийшло так, що у нас пішов дуже імпульсний відкат вниз. І ми зламали повністю структуру і пішли там вниз. Неважливо, да? Тобто в цьому випадку у нас стратегія, по якій ми заходили в пул, вона не відпрацювала. Тому намагатися боротися з цим пулом до останнього може дуже багато вам коштувати. А так, в цілому, напевно, це самі основні опції, які можна робити, коли ми залишаємося з активом після пула ліквідності. Але знову ж таки, я повторюсь, як і на початку відео, що у нас перше, що ми відкриваємо пул тільки в рамках стратегії, тому що якщо це буде не в рамках стратегії, скоріш за все, ви будете завжди нести збитки. І по-друге, ми маємо розуміти, що пули ліквідності, вони відкриваються тільки тоді, коли ми знаємо, що ми будемо робити, коли у нас коли ціна вийде за межі нашого діапазону. Неважливо, це вверх чи вниз. Тобто ми спочатку думаємо, що ми будемо робити, якщо у нас ціна вийде вниз. Якщо ми знаходимо відповідь, що ми будемо робити з цим активом і як ми будемо працювати далі, тоді ми тільки тоді відкриваємо пул ліквідності. Тому що якщо ми просто відкриваємо пул ліквідності з розрахунком, ми пофармимо зараз комісії, заробимо і далі буде все нормально, то при виході діапазону, при виході ціни з діапазону вниз, зачасту люди просто фіксують impermanent loss, або ще гірше, взагалі не знають, що робити, і тільки тоді починають вже дивитися, що ж можна зробити, коли пул вийшов вниз. Це одна із самих таких помилок, з якими новачки стикаються взагалі, коли починають працювати з пулами ліквідності. В цілому страшного тут немає нічого. В будь-якому випадку треба вчитися, треба пробувати, треба отримувати якийсь досвід, тому що, ну, зазвичай, як це відбувається, то це буває частіше так, що ми спочатку робимо, у нас щось не вийшло, ми такі, а, ну, напевно, треба розбиратися. Тут так само, скоріш за все, що ви вже попробували, скоріш за все, спочатку втратите, це нормально, це досвід, який має отримати, напевно, кожний, тому що я думаю, що, на жаль, ми інструкцію зазвичай читаємо тільки після, коли у нас щось не вдалося. Я думаю, може бути, ми якісь варіанти дельта-нейтральних стратегій більш детально розглянемо, або розглянемо роботу на прикладі ефіріума, що коли можна робити з ефіріумом в рамках, скажімо так, ситуації, коли в нас вийшов пул і нам треба не довгостроково заробляти на ефірі, тому що там ми можемо ефір використовувати і в пулах, наприклад, ліквідності з іншими волатильними активами для того, щоб заробити більше активів. Але це більш ризиково, і там треба теж розуміти, як це працює. А, а ось якісь такі прості стратегії, куди ми можемо вигідно і с-, с-, розкрутити якусь стратегію з ефіром, тому що ми розуміємо, що в нас а, може бути ситуація, що просто в нас є на якомусь фармінгу там дуже хороший відсоток, там двадцять відсотків річних в ефірі. І замість того, щоб щось видумувати, ми можемо просто туди покласти. Але коли у нас немає таких пропозицій, і зачасту це в нас буває так, коли немає ліквідності повністю в ринку, то ну, і немає якихось ай пі ар нормальних для ефіра, середня базова ай пі ар для ефіра там сім відсотків, це буде дуже добре. А коли на ринку є волатильність і є ліквідність, то стандартна ай пі ар по ефіру, я думаю, що там п'ятнадцять-двадцять відсотків це взагалі без питань. Навіть звичайні пули ліквідності можуть працювати під двадцять відсотків річних. Це я не говорю за стратегії з волатильними активами. Тому на цьому, напевно, в мене все. Па-па.